Всім привіт, Руслан, у нас продовження виживання в Майнкрафт в цьому світі. Це вже 24-та серія, так ось. І я закрив селянин. Так, а що? Ось, коротше, я з ним буду торгувати на ізумруд. Так, блін. І що я сюди? А так, це у нас пшениці, тиква, поторгував, коротше, трохи. Так, ось. А ще тут десь другого закривав, що він торгує. А, також я броню свою полагодив, я був у шахті, знайшов 13 алмазів, частину з них я витратив на ремонт своєї броні. Ось я, коротше, тут планую зробити такий trade hall. Ось, бо мені потрібна книга на ремонт. Де ж я ж закривав другого? Теж де. А, ось він. Так, коротше, пшениця, тикви і картопля. Це мені треба взяти. Тому біжимо на базу. Я тут ще теж перемкнув складність на мирну. Ось. Ось так. А тому у мене 13 рівень, що я ремонтував. Ось. Але я хочу там добути на там 30, тобто таке. Ось, бо там є, я бачив, в книгах можна зачарувати на остроту 3. А в мене тут якась острота 3, тоді вже буде острота 4. Ось. Ну це, якщо там на краще буде острота 3, якщо там буде везіння 2, то я, звісно, накладу на кайло і буде в мене везіння 3. Бо не знаю, там ефективність. Ну, коротше, я там подивлюсь. Ось. А смарагди мені потрібні. Пам'ятаєте, я знайшов селянина, який продавав книгу на незламність? Так от, мені він потрібен, бо в мене, ну, вже є так мовити, план, ну, на найкращий сет. Ух. Сет броні, тобто, ну, які зачари краще всього. Ось.
Ось, і я його хочу зробити, і мені, в принципі, на всі інструменти треба буде накинути незламність 3. А ремонт мені просто, коли воно буде незеритове, то мені його треба буде ремонтувати, бо там будуть класні зачари. А незеритом ремонтувати це дуже дорого. Ну, тому що зараз алмазами це ще, ну, нормально. А там же це... Так, коротше, ми кучу всього знову їли. Це ми тоді викладаємо. Так, ну, морку я візьму, коли буду. Хоча в мене була їжа. Так, ось. Не звертайте увагу, що в мене на фоні коти оруть. Так. Де в мене їжа? А, ось, так. Пшениця. О, так, тикви, так, пшениця, пшениця вся, і ще картопля. Так, ну це все. У нас, так, все. Ого, у мене яїць. Такий де мій запас. Так. Ось, у мене там є 20 чимось, по-моєму. Там, 25, а, ну вже 26 у мене смарагдів. Ось, а мені, по-моєму, треба на одну книгу 35. Ось, ну, коротше, це відео я хочу посвятити ну, жителям, там, торгівлею і все таке. Я, коротше, хочу якимось чином звести в одне місце і розмножувати. Ось так, морковка в мене є. Ось, а нові жителі будуть бібліотекарями. Ну, а ті фермерами будуть мені робити гроші ізумрудики. Ага, так, в нього теж відкриті ці торги. А, треба тільки 4 тикви. Тут качається, качається. Ага, підмайстерія. Там, о, кавуни він буде приймати. Так, коротше, треба розширювати ферму. Це 100%. А ще, по-моєму, якщо я не помиляюсь, то вони на останньому рівні продають, по-моєму, вони золоті морквини продають.
Фермер наймит. Значить, умілець. Ага, далі він просто буде. А, тільки за смарагди буде. Так. А ще за торгівлю так дають рівень. В мене є 15 вже. І там качається. Так. Так, цей в нас тут, а той в нас там. Тоді йдемо за човном. А що, ніколи не бачили, щоб жителів перевозили на човні? Якщо ні, то ви не грали в Майнкрафт. То що це святе. Якщо ви ніколи в своєму житті не перевозили жителів на човні, то ви не майнкрафтер. Ви просто той, хто скачав Майнкрафт, але ви не майнкрафтер. Ось. А ще того жителя він просто там по ту сторону океану, тому його буде дуже просто перевести на лодках. Я просто що це зробив тільки зараз, що просто я розумів, що на бедроці якось дуже дивно воно працює, бо не знаю чому, але в мене жителі приймають будь-яку професію, яку вони захочуть. Бо я пробував навіть, по-моєму, в плоскому світі їх спавнив, а там немає сіл на бедроці, по-моєму. Ось. І так вони все одно брали професію. Так. Піднімаємось. Так, і шукаємо мій човен. Куди я його подівав? Був ж. Так, шукаємо човен. Цікаво. Куди я його міг засунути? Добре, коротше, фіг вже з ним. Так. Новий скрафчу. Я ще не питаю, чому, бо я всі компостери поруйнував, но а просто я вже з тими селянами колись торгував, а якщо ти селянином торгував будь-коли, ну хоча б один раз, то все, у нього ця професія назавжди.
Навіть якщо зламати його блок. Так. Мені цікаво, чому тут... Ай, тільки два жителі тут в мене в імпостерах буду. Так. Так, це в нас житель тут. А, так, якщо вона гнали, в лодці може бути дві сущності. В даному випадку це я і житель. Я, мабуть, це трохи тут збільшу твою, що не знаю. Твій тимчасовий дім. Так, що можна було хоча б лодку кудись поставити. У мене зламався топор. І запасного у мене немає. Да уж. Так, ось тут. Так. Так, так. І ось. А, от треба зламати. От воно як. Не знав про це. Так. Так, човен, житель у човні. Він тепер від мене нікуди не втече, тому можемо це сміливо прибирати. Ось так. Так, ну. Корова. Поплили. Чого вона? Так, мені туди треба. Йопсель. Ага, мені треба построїти такий мостик, щоб попасти.
Та все. Так, ну все, а ми у цілі майже. Перевозимо селянин. Будемо їх розмножувати. Так, ну ми дуже близько, тому доведеться робити їм такий великий дім. Так, ну тоді, мабуть, я зроблю із загином. Так, ось так от. Тоді от, щоб. Так, так, так. Так, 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 так. Угу. Ось так от. І. Щось я ще хотів зробити. Так. А, якщо я тут зламаю. Ага, мені треба ось тут отак от його отак от. Коротше, краще я ось так от поставлю. Бо так от. Так, ну все, думаю, ось так от вистачить. Та вони там ніяк не переберуться. Так, кафедру теж прибираємо. Ще, мабуть, дарма. Так, ось так от тут. Ну, це ми теж прибираємо. Ну, все, селянини в полоні. Так, це тоді ось так от закриваю. Так, це, мабуть, теж закрою. І тепер ламаємо лодку. А, от тут двоє. Я буду дуже обережно, щоб їх там не травмувати. Все. Ви вільні. І тепер що? Тепер звідси виходимо. Ось навіщо я зробив, щоб можна було, ну так, я не знаю. Бо такий, ну щоб я вже... Так, а тепер ви мені. Ви мені, я вам, мабуть, моркву скину. І давайте робіть мені пупсів. Не хочуть. Не хочуть. На. На вам. Ще в мене є морква.
Скільки мені треба? Все, немає. Що він туди-сюди носиться. Так, ну тоді, мабуть, треба піти додому за порцією їжі. А ще треба поставити, мабуть, тоді кафедру. А, ні, це не кафедра, це аналой. Це аналой. Це ну і перекладачі. Так, ну вони, якщо я поставлюсь тут, вони за допомогою неї там ніяк не збігуть. А, ні, збігуть. Треба ставити не на краю. Блін, вони розбіжалися. Класно. Як мені їх тепер ловити? Зачекай мене. Зачекай. У мене є пропозиція. Давай я з тобою буду торгувати. Це. Так, один є. А другий де? А другий десь. Ага, він там у нас. Він тут у нас. Ловимо втікача. Незаконного. Ти незаконно втік. Понятно? А якщо тебе теж у лодку посадити? А, так можна, поки він тут. Блін, блоки. Тиква. А! Фух. Забарикадували, спіймали, коротше, двох. Фух. За горем пополам, але спіймали двох. Тепер залишилося їх знову туди відвести. Так, ну з цим тоді буде, не знаю, коротше. Щось я, мабуть, тоді придумаю. Так.
Я не знаю, що мені. А, ну, тоді знову їх туди веземо. Веземо, веземо, веземо. А, їм кровать треба, щоб розмножуватися. Я забув, блін. Є в мене після цього Майнкрафту. Що не знаю, що щоб жителям розмножуватися, їм кроваті потрібні. Так, ну тоді що? Ну тоді я почну їхню перевізку. І треба побільше мені, коротше, картоплі і пшениці нафармити. Так. Ну, а на цьому я буду це відео завершувати. Так. Так, ну, як завжди. З вами був Руслан. Та блін, чого так тут коли? А, в мене ж є лопата, блін. Що я якийсь? Так. Так, ну, а з вами, як завжди, був Руслан. Всім до побачення!